Того вечора вона не збиралась помирати. У неї не було ворогів, так їй здавалось. Загалом її життя було непоказним. І раптом вона збагнула, а якщо убита мала потаємне життя. У декого таємниці серйозніші та значно небезпечніші. Кет? Кетлін! Господи, ні!
Я детектив Дженнінгс. Ти знала про клієнтів сестри?
Про що ти говориш? Вона вчителька.
Вона надавала послуги через веб-камеру.
Я знаю, це не мій детектив. Але я хочу допомогти. Це особисте.
Її героїня Дезіре була дуже популярною.
А хто знає, хто насправді ті актори?
Лише я, моя мати і брат. Це сімейний бізнес.
Ти говорив з її колишнім? Вона хотіла його шантажувати.
У нього залізне алібі.
Він точно щось приховує.
Кетлін була талановитою вчителькою. Для нас це велика втрата.
Не мовчи, якщо знаєш щось.
Тут усі докази шахрайства, які збирала Кетлін.
Обережно, Грейс. Приборкай свою бурхливу уяву. Інакше це зроблю я.
У нас серійний убивця.
Таємниці є у кожного. Хіба ні?